Друзі, Максим Бахматов, Деснянська районна державна адміністрація. Знаходжуся на легендарній вулиці Бальзака, на легендарній велодоріжці. От вона, бачите, велодоріжка. А, з'ясувалося, що тут колись були незаконні мафи. А, потім законні мафи, бачите, оця вся історія. А, потім капітальні споруди. До того була земля. А потім земля, ну, оренда закінчилась. Але тут, от бачите, я йду. Тут з'явилася гігантська споруда. Добрий день! А що ви, звідки ви? Давай, да.
А я керівник органу самоорганізації населення квартальний комітет Алмазний.
Як вас звати?
Анна.
Ем, от Анна. Помашіть, скоріше, це, це правда.
Дуже приємно. Це все правда.
Класно. Так от, тут з'явився гігантський цар маф. Цар, імператор. Ем, як це? Нажміть в коментарях, що там. Е, приблизно п'ятсот метрів квадратних. п'ятсот метрів квадратних. Значить, спочатку намагалися мені пояснити, що це для велодорожки будуть. А потім мені пояснили, що, от дивіться, бачите, що тут взагалі немає нічого. Окремо, якщо вам цікаво, ця площа не введена в експлуатацію, бо нема документів. Але це окрема історія. Але якщо зазирнути всередину, зараз я вам скажу, зазирнемо всередину царя Мафа без документів, п'ятсот метрів, там намагаються, бачите, швиденько ночі оце от будувати. Тобто, якщо хотять, друзі, можуть це робити максимально швидко. Я от вже, о, значить, трошечки запився, бо обходжу цей гігантський об'єкт, який внезапно за два-три дні може з'явитися, якщо дуже захотіти. А от тут продовження велодорожки. А от тут незаконна ця байда. А от там стоять поліцейські і контролюють. А оце поліція вже все опечатала, бачите? От. Отже, якщо ви хочете подолати незаконні споруди, і ви такий юний глава району, як я, а, треба багато вчитися, щоб з'ясувати, що де починається, що починається, хто кого підставляє і чим ім'ям користується. Дякую, підпишіться, попереду багато роботи, Деснянський район. Тільки вперед.
Київ, вулиця Оноре де Бальзака, шістдесят. Тут колись була велодоріжка, тепер в це важко повірити. Зараз близько п'ятисот квадратних метрів забудови, мафи, капітальні споруди, жодного дозволу, усе поза межами закону. І станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року ніхто цим не займався.